Коли крилаті ракети були оборонною зброєю?
Слава Україні!
Героям слава!
Це дійсно питання, скажімо так, з якого боку спостерігати. Для уряду Ірану це вони дійсно можуть вважати і повідомляти, що це оборонна зброя, але для всього світу, враховуючи, що сьогодні і політику, яку сповідує Іран, саме країни парії, я вважаю, що це саме вже не є оборонна зброя, а є зброя, скажімо так, шантажу. І декілька слів, якщо дозволите, щодо самої ракети. Ракета ПАВЕХ,
Так, звичайно, звичайно, це наступне моє запитання, яке до вас слідувало. Будь ласка.
Ракета ПАВЕХ, про яку дійсно вчора було оголошено представниками іранської влади, вона за своїми даними, там дальністю оголошено 1650 кілометрів, вона балістична, гіперзвукова. Їм вдалося скоротити вагу безпосередньо маси в 4 рази, але при цьому збільшити ефективність боєголовки в 10 разів. Це за їхніми заявами. Що також скорочення дозволяє скоротити час на підготовку запуску, тобто в 6 разів. Але за оцінками західних спецслужб, які уважно спостерігають за такими можливостями Ірану щодо там отримання такої ракети, ці оцінки досить скептичні, і вони сьогодні вважають, що там мова, можливо, і не йде про гіперзвук, і великі сумніви щодо дійсно відстані і точності цієї ракети, тобто її влучення. Тобто, насправді, те, що заявляється, ще потребує верифікації і подальшого уточнення. Але в контексті того, що для України це може бути, які виклики? Ну, ви знаєте, що
Ви відповідаєте на запитання одразу. Будь ласка.
що сьогодні співпраця Росії з Іраном, вона від політичної активно просувається в напрямку воєнно-технічної співпраці. І саме Іран сьогодні є певним донором Росії і щодо боєприпасів, і щодо дронів. І ви знаєте, що Росія намагається тиснути на Іран для того, щоб отримати не лише чергову партію дронів, це приблизно 300, те, що їм там мають поставити найближчі місяці, але й також отримати ще два види ракет, які сьогодні є на озброєнні Ірану. Це Фатех-110, а також ракета, яка там дальність дії там до 400 кілометрів, а також Залфагар. І ці ракети, які сьогодні, якщо Росії вдасться отримати, вони дійсно будуть складати для нас певну загрозу. Через те, що вони є балістичними, тобто вони виходять за межі атмосфери. І можливе завдання удару безпосередньо по вертикальному напряму, і це дуже складно сьогодні перехопити, тому що наявні засоби протиповітряної оборони України, вони сьогодні перехоплюють лише крилаті ракети. А от саме балістичні, це дозволить перехоплювати вже те, що ми очікуємо, американські засоби протиповітряної оборони, які ми сподіваємось, вже наші військові проходять навчання і отримуємо найближчим часом. А що в свою чергу отримує Іран від Росії? Іран розраховує отримати сьогодні від Росії сучасні винищувачі. І мова йде про ескадрилью з 24 літаків Су-35, це літак четвертого покоління, який Іран планує розмістити на авіабазі, 8-й тактичній авіабазі. І це, по суті, місце Ісфахан, де знаходиться військова промисловість Ірану, саме для прикриття від чергових, скажімо так, ударів авіаційних або дронів з боку Ізраїлю. Тому що нещодавно, ви знаєте, що стало відомо суспільству, це було завдано декілька ударів саме по підприємствам, які виробляють дрони, а також нещодавній останній удар – це по підприємству, яке виробляє артилерійські боєприпаси, які також поставляються Росії.
От, власне, про Іран і про Ізраїль. Від крайньої точки Ірану до першої, власне, крайньої точки Ізраїлю 992 кілометри. Чи це означає, що в найближчій перспективі може бути застосована дана ракета? І який може бути стримуючий фактор для Ірану?
А ви знаєте, саме Іран і розробляє ці ракети з метою ураження цілей на території Ізраїлю, але й також завдання ударів по авіаційним ударним угрупованням Сполучених Штатів. Тобто це дві, ну, відразу два напрями, якими ці ракети можуть загрожувати. І ви знаєте, і ні Ізраїль, і ні Сполучені Штати, безумовно, не залишать ці виклики без відповіді. І наскільки було вже відомо, прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху вже провів орієнтовно 5 зустрічей з керівництвом Збройних сил України і керівництвом ізраїльської спецслужби, зокрема з директором Мосаду Давід Барнеа. І саме під час цих зустрічей обговорювалися заходи, які будуть спрямовані щодо унеможливлення отримання Іраном таких спроможностей, і в тому числі ядерної зброї. А ви знаєте, що сьогодні в чому ще цей виклик посилюється? Тому що вся ядерна промисловість Ірану, вона обладала спроможністю збагачувати уран лише до 60%. Але нещодавно, що стало відомо розвідувальним спецслужбам Заходу, що Іран сьогодні вже збагатив уран до 84%. І залишилося лише 6%, тобто до створення бойового урану, який використовується саме при створенні ядерної зброї. І я не виключаю, що за цими Там від 60 до 84%, 24% це саме стоїть російський слід такої співпраці. І, безумовно, такі речі і дії Росії, вони також будуть мати наслідки.
Була інформація про те, що у Росії закінчилися дрони, які постачав Іран. Звичайно, Іран це не підтверджує. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, Росія захоче придбати у Ірану от їхній винахід, чи він їм абсолютно не потрібен, він для них абсолютно ніяким чином не вигідний там ні в грошовому еквіваленті, ні в тактичному застосуванні? Як ви вважаєте?
Росія володіє технологіями, які набагато сьогодні більш досконалі, ніж ті технології, які використовує Іран. І питання сьогодні у Росії – це саме технологічні спроможності продовження виробництва цієї зброї. Але враховуючи санкційний режим, ці можливості значно обмежені. І Росії не вистачає при тому темпі ведення бойових дій в Україні, по тим кількості ракетам, які вони використали, зрозуміло, що не вистачає. За наявними даними українських спецслужб і західних, які відслідковують запаси російських ракетного арсеналу, сьогодні у Росії залишилося приблизно 13% іскандерів і калібрів десь відсотків 30. Тобто от це за цей рік їхні спроможності, по суті, там скоротилися, зрозуміло, на 70 і більше, ніж на 80%. І тому Росії дуже важливо відновити сьогодні для ведення бойових дій, отримати вже готову продукцію з боку Ірану.
В продовження тему Ірану президент Володимир Зеленський хотів би, аби Ізраїль був не медіатором у розв'язаній Росією проти України війни, а обрав конкретну сторону. Про це він заявив на прес-конференції «Лютий рік незламності». Глава держави зауважив, що Україна має історично прекрасні відносини з Ізраїлем, проте через непросту ситуацію з Росією і з Іраном та Сирією Україні під час численних розмов та різних майданчиків було складно змінити позицію Ізраїлю. Я дуже хотів, щоб вони були не медіаторами у цій війні, а щоб обрали сторону. І авжеж я хотів би, аби вони обрали сторону України. Я знаю, що всі відповіді на ваші запитання, але я не можу їх не дати. Я не можу підставити покращення відносин України і Ізраїлю, які почалися, наголосив президент України Володимир Зеленський. Так, і от хотілося також з вами поспілкуватися трішки і про Ізраїль. Збирається президент Ізраїлю приїхати до України. Як ви думаєте, чи вдасться все ж таки домовитися про сторону, яку має, як власне сказав Володимир Зеленський, зайняти гаранти Конституції Ізраїлю?
Ви знаєте, позиція Ізраїлю на початку війни, ну, можливо, і можна було б пояснити, але сьогодні сама Росія, по суті, робить багато речей на користь Україні. І якщо попередня позиція була якимось чином балансувати і утримуватись, але останні події – це саме передача Росією сучасних винищувачів, а також технологій, вони сьогодні роблять Ізраїль, це найбільший технологічний гігант, по суті, стати союзником і надійним партнером України. Пригадаймо, як починалося постачання зброї Україні з боку Франції та Німеччини. Також були певні сумніви, були певні, скажімо так, політичні обговорення всередині. Але сьогодні ці дві країни разом з Сполученими Штатами і Великобританією є надійними партнерами України щодо забезпечення необхідного, скажімо так, озброєння для захисту нашої території. І те, що сьогодні дійсно відбувається, подальша співпраця Росії і Ірану, це саме штовхає Ізраїль поступово змінити свою позицію і стати на бік України. І я вважаю, що це буде не лише оголошення щодо поставок Ізраїлю системи сповіщення, яка використовується цією країною вже тривалий час і є досить вважається ефективною щодо попередження про ракетні напади і обстріли. Але це також і те, що торкається багато, багато, багато речей технологічних, і це щодо протидії дронам і інші, скажімо так, технологічні речі, які пов'язані з повітряною обороною.
Це, як я розумію, ви говорите про залізний купол наразі, так? В суспільстві багато про нього розмов, багато обговорень. Можливо, воно вже є в Україні і це замовчують, тому що наразі інформації ніякої немає. Чи є у вас з цього приводу якась інформація і що потрібно все ж таки зробити Україні, аби Ізраїль пішов на те, аби надати Україні протиповітряну оборону?
Ви знаєте, сьогодні досить чітка лінія – це країни, які підтримують суверенітет України, є надійними міжнародними партнерами, і інші країни, які сьогодні гуртуються навколо Росії. І це країна, я би мовив так, ось зла. І от точно там підтримувати або показувати, що ти якимось чином там осередковано підтримуєш або є поруч з цими, це є небезпечно. І тому я вважаю, знаєте, питання лише часу, а щодо усунення будь-яких там питань або власних там сумнівів і щодо надійного партнерства України та Ізраїлю.
Рухаємося далі нашим порядком денним. Залишайтеся з нами. Хочемо з вами обговорити ще деякі теми та питання. Напередодні оприлюднення своїх так званих мирних ініціатив МЗС Китаю заявило, що Україна займається контрабандою американської зброї. Українське МЗС цю заяву спростувало. Речник українського дипломатичного відомства Олег Ніколенко закликав китайських колег не бути інструментом в руках російської пропаганди. Він додав, що Україна має сучасну ефективну систему контролю над отриманням та використанням озброєння, яка користується високою довірою з боку партнерів. Ця система є багаторівневою і повністю виключає будь-яку можливість незаконного вивезення зброї. На цьому наголосив речник українського МЗС Олег Ніколенко. І от, власне, пане Валерію, до вас запитання. Якщо Америка відслідковує рух зброї, власне, на території України, то чи буде вона перевіряти?
Я хочу сказати, що такий механізм започаткований, він вже існує, і саме цей механізм покладається на суворі дотриманості звітності щодо використаних боєприпасів, а також їх направлення до частин, які ведуть бойові дії. І ви знаєте, оці всі заяви, вони точно є методичками інформаційно-психологічних операцій Кремля. І сьогодні, от уявіть собі, республіканці, вони там багато чого питань піднімають всередині Сполучених Штатів. І якби хоч один такий випадок дійсно відбувся, уявіть, який був би шалений скандал і тиск на адміністрацію Байдена. І хочу сказати, що ці запроваджені зовнішні механізми контролю, вони дійсно знайшли практичні, скажімо так, алгоритми проведення цих інспекцій і звітності на території України.
Угу. Продовження теми. США попереджає Китай, що США можуть оприлюднити розвіддані про плани Китаю щодо постачання зброї Російської Федерації. Про це пише газета The Wall Street Journal із посиланням на анонімні джерела в Білому домі. За даними співрозмовників, Пекін виявляв обережність, обмежуючи свою підтримку Росії фінансовою допомогою та закупівлями нафти. Проте, за останніми оцінками розвідки, ця позиція змінюється. Утім, як додає видання, Китай поки що не ухвалив рішення щодо постачання зброї Російської Федерації. Дискусії щодо публічного розкриття інформації про потенційні плани КНР відбудуться напередодні засідання Радбезу ООН. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що стурбований тим, що Пекін розглядає можливість посилення свого партнерства із Москвою та має намір надати російським військовим летальну підтримку. За деякими даними, Блінкен підняв це питання під час зустрічі із очільником МЗС КНДР. Пане Валерію, якщо все ж таки Китай піде на те, аби надавати Росії зброю, як зміниться хід російсько-української війни у вашому розумінні?
Ну, перш за все, для того, щоб оцінити такі ризики, нам слід глянути на сьогоднішній стан російсько-китайських відносин. Росія вже тривалий час намагається отримати таку зброю від Китаю, але станом на сьогодні відомо, що Китай постачає захист, елементи екіпірування. От, і також серед переліку питань, які висуває Росія, там дійсно є артилерійські комплекси, а також боєприпаси до танків. І саме з цього причини Росія наполягає на якнайшвидшому візиту Сі Цзіньпіня до Росії, тому що вважає, що під час особистих переговорів Путіну вдасться переконати Сі Цзіньпіня і знайти, скажімо так, його діях партнерство щодо отримання таких спроможностей. Але Китай, він точно не хоче стати на сторону програвшого, він уважно відслідковує, він обережно звішує всі ризики, які сьогодні існують, і в тому числі подальше впровадження європейських і американських санкцій щодо китайських компаній за постачання Росії таких видів озброєння.
Пане Валерію, хочу до вас також ще звернутися як до екс-голови Служби зовнішньої розвідки України. Ось, власне, інформацію, ту, яку я раніше оголосила, що США можуть оприлюднити розвіддані про плани Китаю щодо постачання зброї Російської Федерації. А чи є у вас розуміння взагалі, хто може співпрацювати з Китаєм і хто ці люди зі сторони Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, там є декілька шляхів. Сьогодні ж Росія вже отримує боєприпаси від Північної Кореї. І Китай може такі постачання робити таємно, в тому числі використовуючи, скажімо так, територію або там посередників, саме як Північна Корея. І такі, безумовно, плани, вони відомі, тому що світ сьогодні там вже не такий таємний. Пересування, електронні там декларації, тобто всі ці речі є свідченням того, що це буде виявлено. І тоді Китаю дійсно буде необхідно відповідати, на чиєму він боці, зі світом, міжнародним світом, ну, тобто цивілізацією, або на боці тієї самої осі зла, тобто тих країн парі, які сьогодні намагаються підбільшити або збільшити визнання своєї ролі в світі.
А як ви думаєте, ось, власне, так, от якщо просто не те, що пофантазувати, а припустити вашому розумінні, для чого Китаю постачати Росії зброю? Напевно, що там мають розуміти, що підуть санкції. Наскільки страшні для Китаю можуть бути санкції? І яка головна такий меседж, яка головна ціль Китаю в цьому? Для чого їй це?
Ви знаєте, а для Китаю в цьому плані це також, як і Росія, сьогодні, скажімо так, країна, яка тоталітарна.
І для них це є також виклик програш Росії. Чому? Тому що якщо Росія переможе, а тоді для Китаю буде розв'язані руки, тобто світ не спромігся зупинити, а тут відразу питання виникає інших територіальних претензій, в тому числі щодо Тайваню. І тому для Китаю поразка Росії, вона є, безусловно, важною. І подальше постачання зброї вона може усунути або відтермінувати такі речі в той час, коли там буде досягнуто якісь умовні домовленості, в тому числі з тієї ініціативи, яку нещодавно оприлюднив Китай щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні.
Сі Цзіньпін, так, глава КНДР, планує полетіти до Москви. Відбудеться зустріч, як кажуть, вона буде весною. Як ви думаєте, до чого вони можуть домовитися? І все ж таки, чи домовляться вони про спільну взаємодію, взаємовідносини між Росією та Китаєм? І що може статися, власне, причиною, що цього не відбудеться?
Подальша поразка Росії під час її там підготовленого чергового наступу на сході нашої держави. І це може відтермінувати або взагалі там сьогодні усунути бажання Сі Цзіньпіня зустрічатися з Путіним. Тому що Путін покаже, тоді точно буде свідченням його взагалі неможливостей досягти успіху на полі бою і отримати будь-який, скажімо так, успіх, крім тих невдач, які протягом всього року ми бачимо російської армії.
Пане Валерію, також щодо вас хочу поставити запитання. Є інформація про те, що і Лукашенко збирається поїхати до Сі Цзіньпіня та з ним переговорити. Як ви думаєте, для чого це Білорусь і для чого Білорусь втягується уже в стосунки з Китаєм? Чи тут якийсь інший підтекст, що там, наприклад, Китай хоче взяти під своє правління, так, в тому числі і Білорусь?
А насправді питання відповідь полягає в тому, що у Білорусі давня історія стосунків з Китаєм, і ще до останніх президентських виборів саме Китай багато чого інвестував в економіку Білорусі. І саме Китай був не зацікавлений поглинанням Росії Білорусі. І саме Китай надавав в тому числі підтримку, приховану підтримку режиму Лукашенка під час масових заворушень, під час передвиборчих перегонів, які відбувалися в Білорусі. І за інформацією, яка була відома спецслужбам України, в тому числі застосуванням, скажімо так, радіотехнічного обладнання, яке унеможливлювало подачу інтернету і тим самим обмінюватися інформацією протестувальникам. Тобто ці такі речі, в тому навіть такі послуги або підтримка надавалася режиму Лукашенка. І тому ці стосунки не є новими, є відродженням або продовженням. І Лукашенко, він дійсно сьогодні намагається отримати не лише за Росію, але й тримати ж собі якийсь резервний аеродром саме у вигляді Китаю.
І, пане Валерію, до вас крайнє запитання на сьогодні. Не можу вас його не запитати. Росія раз в там 10-12 днів завдає авіаударів по території усієї України. Чого готуватися українцям, зокрема, можливо, киянам, в найближчі дні? Так, нас попереджали, що 24-го буде масований обстріл, попереджали, що 25-го, от сьогодні знову буде. В вашому розумінні, коли Росія знову вдасться до обстрілів всієї України?
Я вважаю, що нам, українцям, слід розуміти, що кожного разу спроможності Росії досягнути ефект влучення або там дійсного там враження таких критичних об'єктів критичної інфраструктури, енергооб'єктів зменшується. Це не лише тому, що досягається підвищення спроможності наших систем протиповітряної оборони, але також це і вишкіл, який досвід, який сьогодні отримують наші військові. І тому я вважаю, що ситуація буде покращуватись. Росія не здатна вже, це продемонстровано, досягти своїх цілей, а наша система протиповітряної оборони, вона просто була недооцінена Росією. І це не лише в перші дні війни, але це також і свідченням, що всі спроби, скажімо так, знищити нашу енергетичну систему, критичну інфраструктуру, вони потерпіли чергові поразки.
Була інформація про те, що Росія розуміє, що вона не може знищити енергетичну систему України, що, можливо, вона і може знищити, але, власне, український народ може без цього прожити, і ми гідно це вистояли і витримали. Була інформація про те, що і будуть застосовувати свої ракети для того, аби знищити транспортну інфраструктуру, газову інфраструктуру. Чи достатньо наразі у Росії зброї і чи піде на це Росія? Це крайнє до вас питання на сьогодні, так точно вже.
Ми очікуємо, що система протиповітряної оборони найсучасніша, яка сьогодні є в світі, це система «Петріот», яка була проголошена адміністрацією Байдена ще перед Новим роком, вже в найближчі місяці стане на чергування наших сил протиповітряної оборони. Саме ця система унеможливлює завдання ударів балістичними ракетами. Це про те, що ми казали, ті ракети, які сьогодні Росія намагається отримати від Ірану, і те, що вони використовують, кінжали, які також запускаються, і сьогодні дійсно в Україні там немає сьогодні необхідних засобів для, скажімо так, знищення таких ракет. Але в найближчий час це питання буде виправлено, і я вважаю, що поразка Росії, вона наближається щодня. І я посміхнуся колись до ще президентських виборів в Білорусі, а серед своїх передвиборчих речей Лукашенко казав, що білоруський народ буде жити погано, але не довго. Але українці будуть жити довго і добре.
Ось такі
Так і буде. Я вам вдячна, що ви знайшли час та долучилися до нашого ефіру і прокоментували своє бачення загальної повістки, власне, ситуацію, що відбувається в Україні і не тільки, і загалом геополітичної ситуації. Валерій Кондратюк, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, екс-керівник Головного управління розвідки Міноборони України, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.